Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні, звісно, у мене перший раз, щоб я отак сів і от думав 5 годин, що я буду знімати про цей вініл, тому що мені боси з PORTATIV кажуть: друже, до нас нарешті доїхала Technics моделька, зараз скажу, як називається, SL-1500, 53 тисячі гривень, якийсь там класний програвач вініла, все є, воно там не на той резинці, а безпосередньо на якоїсь магнітній фігні, плюс колонки дорогущі, теж за 50 тисяч моделька називається, зараз вам скажу, CB C600E, і отой підсилювач разом з сідюком, який називається SA C600. І я такий думаю, так, ну розібратися то легко, розказати про нього легко, нагрузити вас всякою інформацією про голки, тонарми, підвіси і чому воно таке дороге також легко, але навіщо? І кому зараз, в 23-му році, все це треба? І от прямо в ці моменти я дуже частенько в своєму інстаграмі запитую людей, що вас цікавить, які питання. Я даю відповідь на них, і навіть там багато питань відповідаю для свого персонального патреону. І там дуже багато людей питають про вініли і про вінілові програвачі. Багато кому це цікаво, але цікаво, як я зрозумів, не тому, що народ хоче слухати вініл, а тому, що народ не розуміє той девайс, який залишився в 23-му році з там 70-х, 80-х років, коли всі його слухали і кайфували. Чому там, типу, сідюки майже пропали, хоча вони сучасніші, бабін вже нема, а от вініл є і вважається це круто. І я вирішив зробити свою таку нереально актуальну познавальну систему оцінки людини, чи готова вона до вініла. Я розробив 10 спеціальних акредитованих професійних питань самим магазином PORTATIV.ua, а я наголошую, це найбільший хай-фай персонально аудіофільський магазин в Україні, інших такого сегменту не існує, саме з таким вусатим ведучим, як я. І розробив систему, яка досить точно оцінить людину. Їй треба відповісти на 10 питань, і тоді людинка точно буде знати, чи треба їй вініл, чи не треба. Отож, з вами PORTATIV.ua, магазин і канал на YouTube, найбільший україномовний аудіофільський канал, наголошую, такого нема у нас шоу найпопулярніше, це що слухають українці. З вами Максим, і зараз я вам проведу тест. І, може, трошки познайомлю з цим Technics, що вам треба знати, точніше, не що вам треба знати, чи треба вам той вініл. Наливайте собі віскарик і погнали.
Одразу відповім на питання для тих, хто шарить, що за Technics оцей 1500, це, <clears throat> зараз прочитаю, в ньому головна особливість використання прямого приводу від потужного і стабільно працюючого двигуна, а також фірмовий тонарм з виключно точним трекінгом. Значить, що ми бачимо? Тут дуже дорогуща голка, навіть не напівавтомат, у нас тут все солідольне, от, будь ласка, у нас запускається по кнопці, опускається ось так, і ми можемо слухати Pink Floyd. Що то значить? Це значить, що дуже збалансована крута річ, яка дасть стабільний класний звук, без всяких прикольдесів. Тобто, якщо у вас є платівки Pink Floyd, наприклад, ось така, нічого собі, це ого-го, це не якась мелодія. Тоді вам треба такий програвач. Я сьогодні багато годин слухаю тут Pink Floyd і розумію, що от цей комплект, який ви зараз бачите, наголошую, це SA-C600 колоночки, і разом ось цим Technics, ну це і підсилювач, і ресивер, але самі Technics називаються Premium Class Network CD Receiver. Ой, пробачте, це модель C600, а колонки називаються SB-C600. Ось, і вони пасивні, воно грає просто перфекціоністсько. Якщо ви людина, яка знайома з вінілом, яка знайома з гарним звуком, то от за ці 150 тисяч ви отримуєте, ну, такий прям звук, ого-го, високого рівня. Але не про те. Дуже раджу, якщо що, заходьте, від мене тут буде вам сумасшедша скидка. До речі, відео виходить якраз в тиждень, коли буде Black Friday. І у нас унікальна система, ми робимо знижку персонально. Ви заповнюєте там анкетку, показуєте, що вам цікаво, що хочете взяти, і під вас буде знижка. Не так, що от ми продаємо оці навушники, які не продаються вже мільйон років, і вони заюзалися, і нам треба вам продати по знижці. Ні, такого нема. Буде все серйозно і круто. Все, погнали. Дивіться, 10 питань, це 5 і от 5, 10. Відповідати треба лише так чи ні. Нема такого можливо, чи я не знаю. Так чи ні. І виключно від цього відштовхуємося, бо в кінці будемо все це підраховувати. Отож беріть зараз якийсь нотатник, чи я не знаю, у вас є якийсь блокнот, чи пишіть собі де хочете на мобілку, але обов'язково записуйте результати. Погнали! Перше. Так чи ні? Трошки поясню. Кожен пункт я буду трошки пояснювати. На жаль, чи на щастя, не існує підбірок на вінілі. Можливо, колись там десь існували, але це в основному альбоми. Це альбоми з двох сторін, скоріш за все, які ти повинен слухати повністю. То що значить? То значить, що мозок людини, який слухає вініл, повинен бути розташованим у вас там всередині так, щоб вам цікаво було прослухати як фільм, як історію, як книжку прочитати від початку до кінця. Тобто, якщо ви та людина, яка слухає Енріке Іглесіаса, а після нього одразу Good Charlotte, а після Good Charlotte одразу, не знаю, Сізер якийсь чи Street Disgrace, то трошки <coughs> не то. Зараз я говорю про свою підбірку, це в мене все є, навіть Енріке Іглесіас, не бийте, будь ласка. Але Це дуже практично в сучасному світі, ти там увімкнув собі і грає та музика, яка тобі подобається. Тут такого не буде. Тож, якщо ви людина, яка зачасту слухає альбомами, тобто так. Якщо Енріке Іглесіас, ні. Ідемо далі. Це важливий параметр. Чому? Тому що, ну, наприклад, альбом Pink Floyd. Плюс-мінус 40 хвилин таре година. Ви не можете дозволити собі прийти, послухати один трек, вимкнути і піти. Ні, тому що всі високоякісні альбоми, вони в основному пишуться як полотно, да, як картина від початку до кінця. І на це треба мати час. Не так, що десь там бігаєш на ногах, встав, послухав трек, пішов, попісяв, поїв, поки воно там на фоні грає, ти думаєш, о, я аудіофіл. Ні, ти повинен сісти і послухати повністю. Не відволікаючись на Інстаграм, не відволікаючись на Фейсбук, на якісь там свої коментарі в Ютубі на відосиках. Просто сісти і слухати музику. Ви впевнені, що ви так зможете? Відповідайте. Я наголошую, у мене в смартфоні на Apple Music 15 мільйонів 267 доданих треків. Ось так. Тепер уявіть, якщо це перевести в альбоми, хай то буде 5 мільйонів. Правильно порахував? Ні. Хай то буде мільйон. Тож неправильно, але хай то буде мільйон альбомів. Ви уявляєте, скільки це місця вам повинно в квартирі бути, чи там це окрема кімната, чи декілька. Тому знайте, що окрім того, що зберігати платівки, у вас повинно бути спеціалізоване місце. Ну, бажано, звісно, як у нас ось тут, це звукоізольована у нас кімнатка, і воно грає просто перфекціонально. Я кайфую від цього. Вдома, звісно, такого, ну, не завжди є, але бажано, щоб було, щоб у вас ізольована квартира була, ну, кімната, щоб було місце спеціальне, щоб правильно були поставлені колонки, щоб все було гарненько, і ви от посередині сідали і слухали. Не так, що програвач десь там збоку фонить стоїть, а ви бігаєте, їсте, не знаю, авокадо, наприклад, да, сире. І це не дуже правильно. Отож, відповідайте, так чи ні? Є у вас місце для всього цього? Я думав це питання поставити на кінець, але все ж таки воно одне з найважливих. От в цьому відео ви можете подивитися, я збирав бюджетний комплект, він вартував мені, здається, тоді там щось під $1000, можливо, навіть менше. Я вже не пам'ятаю, пам'ятаю, що PSB там Speakers були тоді по акції, і якийсь програвач не дуже дорогий, і воно вже там 1000. Якщо говорити про отакий комплект, який дає вам звук такий, що ви там сіли, у вас прям слина потекла. Коротше, ви зрозуміли, вам дуже кайфово від музики, і воно дійсно так. То тут треба $4000. Ну і взагалі такий, знаєте, добренний комплект, це реально 3 плюс тисячі баксів і погнали. І просто так на стіл від IKEA ви його не поставите, повірте мені. Отож, чи є у вас гроші? Так чи ні?
Дуже важливе питання, можете навіть зараз, якщо у вас є хоч якась там звукова карта на комп'ютері, чи у вас є Android смартфон, чи ладно, хай у вас буде той iPhone, візьміть в Apple Music, послухайте в Lossless і послухайте без, наприклад, в Apple Music. Сліпий тест проведіть в одних тих самих наушниках, бажано, щоб вони були високого класу, там 200 плюс доларів, неважливо від формату, там бездротові, дротові. Якщо ви відчуваєте різницю між якісним записом і неякісним, тоді, звісно, ви відчуваєте різницю і у вас відповідь так. Якщо ні, то ні. Але наголошую, в основному більшість людей, які вже звикли до фастфуду цього вушного, вони, на жаль, не відчувають ту різницю. Це важливо. Це питання взагалі навіть без пояснень, напевно, вам, бо вініл – це світ хай-фай. Хай-фай – це світ аудіофілів. Аудіофіли – це яка в тебе голка, що там з кабелем, скільки жил, а чи роз'єднані вони пучками, чи ні, скільки там в тому пучку окремих дротів, який матеріал корпуса, чому кришка така, а не така, чому тут твітер такого розміру, а там такого. І ось як база, от, щоб розуміти, основне питання, чи розумієте ви різницю між багатожильними срібними кабелями і мідними? Так, розумію, ні, не розумію. Відповідайте. Це також дуже тісно поєднано, неможливо просто отак сидіти і слухати вініл. В основному ця культура пов'язана, на жаль, чи може на щастя, разом з вживанням спиртним дуже високого класу. І ось, якщо ти чітко розумієш, в чому різниця односолоду віскі, як воно п'ється від бленда якогось недорогого, будь ласка, пиши так. Якщо не розумієш, чи там розумієш десь дуже поверхнево, пиши ні. Тут воно все дуже взаємопов'язано, можливо, десь то воно там під гумором зараз, але, повірте мені, сісти з стаканом віскі та з льодом і отак кайфувати 40 хвилин, це якраз є така культура використання і прослуховування вініла. Пігнали далі. Пігнали, пігнали. Па-па-па. Приходить якось чувак на радіо і в нього питають. Знаєте цей анекдот? Ні? Так я розкажу. Приходить от на радіо і в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? Він каже, чому блат? Сісла. Це вам так, щоб розрядочка, ви такий анекдот ніколи ще не чули. Погнали далі.
Будь ласка, відповідь так, знаю, ні, не знаю. Пояснювати нічого не буду, але єдине скажу, що людина, яка формує собі систему на базі вінілового програвача, обов'язково повинна про це знати і обов'язково повинна розуміти, де звук якісніше, де слабіше і що для цього ще окремо треба, а не просто колонки. Свен, звісно, оті хороші колонки, але, повірте мені, ви не обмежитеся тими колонками, коли купуєте собі класний вініл. Так чи ні? Дуже базове питання, просто поясню. І, напевно, хтось може після цього почати слухати, але Pink Floyd – це та музика, яка записувалася в ті часи, коли не було можливості, ну, таке вертіти на оцих таймлайнах, і звукорежисери все це аналогово робили, але при всьому цьому вона настільки деталізована, вона настільки зроблена з любов'ю, вона настільки... Ось Pink Floyd – це є Pink Floyd. Якщо ти слухаєш Pink Floyd, тоді в тебе відкрита перед тобою дорога в музику, в хай-фай. Хтось там скаже, так там же ж є ще і там Dire Straits, є те, є се. Так, воно все є, але базис – це Pink Floyd. Тому відповідай, слухаєш чи не слухаєш. Так чи ні? Пояснювати тут не треба. Кіт прийшов, подряпав тобі платівку, подряпав тобі дорогуще дерево, нассяв тобі в твіттер, подряпав тобі оцей вуфер, і ти кайфуєш. Не питайте, чи було в мене таке з тестовою технікою за 100 тисяч гривень, з дерева зроблено, і чому вона потім подряпана була. Це не мій кіт, але от можливо було, щоб це був кіт. Тому, звісно, якщо ви маєте відповідь так на питання 4 про гроші, то, в принципі, пофіг. Ви можете там кота сюди, собаку, свинку туди запхнути, потім все це замінити, але це дуже охайна тема, і окрім кота, ви там відповіли, так, це вже 10-те питання було, так чи ні. Є ще така тема, як працівниця домашня ваша, та? Не гувернантка, як ото в газетах було, ці проститутки, ні, це, ну, людина, яка приходить вам, прибирає квартиру. І от зачасту, якщо вона не дуже, чи він не дуже шарить, як все це прибирати, також це може бути все подряпано і дуже-дуже в поганому стані. Тож обережно, це дуже ніжна техніка, до неї треба овер-овер обережно, особливо до голок, особливо до тонармів. Якщо лакований корпус, також до цього, якщо воно на підвісі, то, ну, коротше, там багато своїх нюансів, і не дай Боже, там щось на дорогій техніці трапиться, ви самі розумієте, про що.
Отже, ви відповіли на 10 питань, витратили вже 15 хвилин свого часу, як мінімум. Думаєте, все. Треба, напевно, мені брати вініл. Всі мої відповіді, напевно, правильні. Тож рахуйте, скільки у вас там відповідей, порахували. Молодці. Отже, відповіді на питання. Якщо ви набрали від 1 до 3 балів, так, одне так – це 1 бал. Ні в коєму разі не купуйте вініл. Ні в коєму. Навіть якщо вам скажуть, що ти купиш вініл і станеш багатим, як Ісхак Пінтусєвич, ні в коєму разі не купуйте вініл. Воно вам не треба. Візьміть, краще, отакий Sonos, візьміть, я не знаю, собі JBL, колонку Harman Kardon чи 125 Panasonic навушники сумасшедші. Що завгодно, крім вініла. Воно не ваше, повірте мені. 4-6 балів. Золота серединка. Maybe yes, maybe no. Maybe vinyl, I don't know. Воно може тобі зайти, але, скоріш за все, ви та людина, яка послухає це тиждень-два, потім воно припаде пилом і ви не будете слухати. Вас задовбе постійно змінювати платівки. Ви постійно будете забувати в ці конверти, які антистатичні, кидати платівки. Вони будуть по хаті. Потім ви забудете купувати собі отакі щітки, протирати антистатикою. Ось так. От ви знаєте, для чого вони от так зробили? Опа, опа, протерли, заховали антистатичну щітку, підняли, отак, опустили, увімкнули. І що у нас зараз буде? Абсолютно нічого. Ту-ту-ту-ду-ду, ту-ту-ту-ту-ду. Не треба нам авторські права. Ви зрозуміли. Maybe yes, maybe no, тобто можна брати, але скоріш за все задовбе. Йдемо далі. 7-9 балів, це вже прям... О, це значить, що ви людина, яка прожила життя з розумінням насолоди від нього. Ви розумієте, що таке гедонізм, ви розумієте, що таке класний віскі, ви розумієте, що таке музика і чому треба слухати саме альбомами і поважати виконавцям, а не оце все Дуа Ліпа по одному треку. Ви красавчик, вам треба задуматися про вініл. Воно вам зайде. Ви, скоріш за все, досить акуратна людина, педантична. У вас все буде в конвертах, у вас все буде гарно, у вас, скоріш за все, все є для цього як від грошей, так і місця. Тому від цього ви будете отримувати життєву енергію і кайфувати. І це вам буде великий плюс. Якщо минулі оті люди по балам, вони, знаєте, так трошки в напряг це їм. Вони так сидять і думають, блін, витратив купу бабок, а нахіра, краще б я JBL Clip слухав свій. Тут ні. Тут людина буде сидіти, смакувати життя, смакувати музику, розуміти цю музику і просто насолоджуватися. Ну і, звісно, якщо у вас 10 балів, це максимальний бал, це навіть краще, ніж мої топові 7,5 із 7,5. То я вітаю вас, ви ті 3% людей на планеті Земля, Рокфеллери, Рокшельтери, чи як вони там, які народжені для того, щоб слухати вініл. Ви вже зараз у нас тут в магазині, скоріш за все, я вас відчуваю, ви вже берете собі вініл, чи він у вас вже давно є. Ви народилися для того, щоб слухати вініл. І нічого, крім вінілу, вам не треба. Можливо, ви можете собі дозволити іноді послухати якийсь high-end програвач PORTATIV, там тисяч за 200, якісь навушники планарні, такі теж тисяч за 200, іноді. Але це не то. Але ось це для вас. Це густина, це ширина сцени, це кайф, це шарудіння цього пакету від Pink Floyd, це оці, от ви дістаєте, оце що у нас тут взагалі навіть не дістало, це папір. Що це за папір? О, це плакати у нас, будь ласка, дивіться. Це хто у нас? Pink Floyd. Ви отак це зробили і кайфанули. А, ще не кайфанули. І отак. І отак у вас проходять дні. Ну, людина, яка спроможна оцінити задоволення в правильному гедоністичному ключі. Отже, отакий був тест, отаке було відео. Так, воно трошки носить в собі розважальний формат, але, повірте мені, ця система, вона не так від балди, знаєте, от мною тут написано буквально за 3 секунди, бо я не знав, що знімати, і треба якось було викручувати ситуацію. Ні, це акредитовано. Я звертався до Спартака Суботи, до різних інших психоакустичних спеціалістів акредитованих. І мені всі погодили, що от воно працює. Тож не забувайте, що якщо ви хочете слухати вініл, то треба мати для цього базу. Хочу сказати, що мене дуже здивував цей 1500 тік, в тому плані, що це такий референс, знаєте, це як машина, я не знаю, це Jetta GLI. Ти сідаєш, розумієш, що от це баланс у всесвіті, все інше це там занадто вже дорого і не дає стільки кайфу, а все, що дешевше, воно ну, настільки фігове, що ну, навіть і розглядати не треба. Оце такий едикий баланс, баланс всесвіті звука, і вам треба розуміти, що гарні речі коштують гарно. Якщо що, то діють знижки, не забувайте про Black Friday, не забувайте про цю оцінку. Там ще оця вся штука буде розписана в описі.
І пам'ятайте, починати треба підход до вінілу саме з прослуховування альбомів цілих. Від першого треку до останнього, від інтро до аутро. Ось тоді, коли ви будете слухати альбомами, можна вже задумуватися про вініл. Це найголовніше. І напишіть в коментарях, хто слухає музику альбомами. Мені от цікаво, скільки людей реально по цей час слухають альбоми. Бо мені здається, в основному слухають потреково і що той один трек на репіті весь час. Все, друзі, дякую вам за увагу. Був Максим, PORTATIV, вініл. Заходьте в гості, слухайте, у нас тут спеціальна кімната для вінілу. І все буде добре. Слава Україні!